Давайте вже закінчимо з цим роликом. Пройшла одна доба. Перекриваємо їм аерацію. Стріхнуть. І ставимо під уклон. Поставили під таким нахилом. Другу те ж саме. Зараз на паузу. Воно всядеться і покажу, що ми там далі будемо робити. Так, прийшов час. Ну от вони постояли. Скільки, ну, години нема. Можливо, треба було більше, але ми вже замучені тут. От така, дивіться, взяв трубочку, обмотав дротиком. От таким макаром. Проста тюль, так?
М.
Все.
Балон.
О, тюль, так.
Балон, ту балон.
Ну все, тепер сюди. Тепер головне не напитися солі. Давай. Так, тут ми на саме дно і з самого дна збираємо. Так, тебе щось криво. І отак з самого дна. О. Ну, бажано не скаламучувати. А тут воно отак збирається. Зараз продовжимо. От що я помітив, це з замороженого, такий, що простояв от в холоді в морозилці у нас довго, малий вихлоп, дуже малий вихлоп. Чи то треба було їх півтора доби потримати, чи як. Ну от у нас маловато, правда, у нас переважно більше набагато виходило.
М. А ті були, та, навіть я сліпа і бачу.
Що, видно, що живі.
А, а ті були такі, як більше як шкарлупа сама.
Спочатку сюди розкидай. Нічого, нічого. Ну, от такими зараз кубиками і в морозилку. А то, що залишиться, піде в стаканчик. От, тому що не раз всі не можеш вигодувати зразу, і тому треба відкладати. Щось воно мені нагадує, тобі щось нагадується? На щось воно похоже. От, ну, але цей вихлоп, звичайно, це щось не то. Ну, це якраз була відкрита нова пачка. Не знаю, з чим це зв'язано, може не з того, ну це з іншого адресу. Я, треба буде брати там, де ми раніше брали, там був дорожче, але вихлоп був кращий. Ну от якось так воно все відбувається. Ліпимо коники з какашок, та це.